Господь промовив до Мойсея та Арона: «Сини Ізраїля отаборяться, кожен з них під своїм прапором, під знаменом батьківського дому свого. Проти намету зборів і навкруги нього стануть табором. Спереду на схід під своїм прапором стане табором Юда за своїми полками. Вождем синів Юди буде Нахшон, син Амінадава. Його полки, згідно з переліком, мають 74 600 чоловік. Коло нього поруч стане табором коліно Іссахара. Вождем синів Іссахара буде Натанаїл, син Цуара. Його полки, згідно з переліком, мають 54 400 чоловік. Далі коліно Завулона. Вождем синів Завулона буде Еліяв, син Хелона. Його полки, згідно з переліком, мають 57 400 чоловік. Усього табір Юди нараховує 186 400 чоловік за полками їхніми. Вони рушатимуть перші. На південь під своїм прапором стане табором Рувим за своїми полками. Вождем синів Рувима буде Еліцур, син Шедеура. Його полки, згідно з переліком, мають 46 500 чоловік. Коло нього стане табором коліно Симеона. Вождем синів Симеона буде Шелумієл, син Цурішаддая. Його полки, згідно з переліком, мають 59 300 чоловік. Далі коліно Гада. Вождем синів Гада буде Еліясав, син Реула. Його полки, згідно з переліком, мають 45 650 чоловік. Усього табір Рувима нараховує 151 450 чоловік за їхніми полками. Вони рушатимуть другими. Потім двигнеться намет зборів, тобто табір левітів, посередині таборів. Як стоятимуть у таборі, так і рушатимуть, кожен на своєму місці, під своїм прапором.
На захід під своїм прапором стане табором Ефраїм за своїми полками. Вождем синів Ефраїма буде Елішама, син Амігуда. Його полки, згідно з переліком, мають 40 500 чоловік. Коло нього буде коліно Манасії. Вождем синів Манасії буде Гамлієл, син Педацура. Його полки, згідно з переліком, мають 32 200 чоловік. Потім коліно Веніямина. Вождем синів Веніямина буде Авідан, син Гідоні. Його полки, згідно з переліком, мають 35 400 чоловік. Усього табір Ефраїма нараховує 108 100 чоловік за полками їхніми. Вони рушатимуть третіми. На північ під своїм прапором стане табором Дан за своїми полками. Вождем синів Дана буде Ахієзер, син Амішаддая. Його полки, згідно з переліком, мають 62 700 чоловік. Коло нього стане табором коліно Ашера. Вождем синів Ашера буде Пагієл, син Охрана. Його полки, згідно з переліком, мають 41 500 чоловік. Потім коліно Нафталі. Вождем синів Нафталі буде Ахіра, син Енана. Його полки, згідно з переліком, мають 53 400 чоловік. Усього табір Дана нараховує 157 600 чоловік. Вони рушатимуть останніми під своїми прапорами. Це сини Ізраїля, перелічені за батьківськими домами їхніми. Усього порахованих у таборах за полками їхніми було 603 550 чоловік. Левітів же не пораховано між синами Ізраїля, як і заповідав Господь Мойсеєві. Сини Ізраїля вчинили все так, як заповідав Господь Мойсеєві, чи то як отаборювалися за прапорами своїми, чи то як рушали кожен за своїми родинами та за батьківськими домами своїми.